Десятирамочний вулик від Смак Меду. Власне виробництво – це контроль якості на кожному етапі. Ми виробники вуликів, як лежаків, так і багатокорпусних. Всі наші вулики виготовлені з якісного матеріалу, а саме це сосна камерної сушки. А тепер більше про багатокорпусний десятирамочний вулик. Вулик складається з дна, корпусу, піддашника та криші. Дах може бути оббитий алюмінієм за бажанням. Дах у нас з горизонтальними пропилами для вентиляції. На корпусі в нас горизонтальні пропили у вигляді ручки для більш зручного підйому вулика. І, звісно ж, у наших вуликах є горизонтальні та круглі льотки. Всі вони зроблені під кутом для більш зручного підйому бджоли до вулика і щоб менш затікала вода. Деталі корпусу вулика проклеєні німецьким клеєм D4, а також скручені прес-шайбою. Так як ми є виробниками вуликів, ми дуже відповідально відносимося до процесу їх виготовлення, а саме пробкування сучків. Ми можемо оглянути це на передньому фасаді вулика. Глянемо вулик всередині. Даний вулик складається з корпусу на рамку 300, а також магазинна надставка на 145 рамку. Стінки корпусів вуликів мають товщину 30 мм. Міжрамочний простір в нижньому корпусі 5 см. Відстань між рамками в корпусах 1 см. Лише у нашому магазині комплектація багатокорпусних вуликів може бути різною за вашим бажанням. Наприклад, це може бути дно сітчате або глухе, корпус 230, 300 та 145, піддашник, дах оббитий чи не оббитий. А тому це гарна можливість замовити вулик за власним бажанням у нас в магазині або на сайті.